Пані та панове, прислухаються до звуків прадавньої кобзи. У них і будіння вітру в дикому степу, і ніжні ще трав. То вона доносить звуки кривавої битви і брязькі шаблі, то плаче разом з казаками невольниками в далекій мусульманській Туреччині, а то звучить кличем славних козаків-Запорожців у переможній битві. В історії розвитку української культури, особливо. Займає діяльність бандуристів та вірників, творців і виконавців найцінніших народних пісень, історичних пісень і думок. Кобзарське мистецтво своїм корінням сягає глибоку далену. Попередниками кобзаря були музики, увічнені у фресках Сергії Рівської, поспімані автором слова облку Ігорею, в якому згадується славний баян. Йшло до нас ім'я Мануїла, а в Галих Королинському літописі йдеться про славного співця тусу. Так, кобзарське вірництво було справою чоловічою. Причому кобзарі, вірники, матуристи, як правило, вели мандрівний спосіб життя. Перебуваючи вдома, вони виконували посильні господарські роботи і займалися доступним для них, них ремеслом. Проте Вони були мандрівними музикантами. Дори ліри. Звичайно, ми можемо з певністю говорити, що в ті далекі часи і у нашому краї були свої співці. бо де живуть люди, там живе й пісня, є її кращі виконавці. Саме такі гості часто відвідували батьківські бої, ще тоді маленького майбутнього художника, фольклориста, ілюстратора, негіди, етнографа, нашого земляка Поферія Мартиновича, який є засновником краєзнавчому музеї нашого міста. Юний обдарований хлопчик захоплено слухав майстерне виконання музичних творів слідцями-пундористами, які справляли дуже велике значення на уяву та фантазію хлопця. Саме з їх творів та образу юних художник Почав свої перші замальовки на папері і до кінця свого життя був щирим поціновувачем української пісні та збирачем цінної етнографічної спадщини українського народу. На сучасному етапі можна стверджувати про реальне відродження кобзарсько-лірницької традиції, введення її багатої спадщини в сучасний культурний обіг. Сучасні кобзарі та лірники України створили попит на Традиційний репертуар зробили цей вид мистецтва невід'ємною частиною сучасної культури. Кобзарство та лірництво – це важлива сторінка української етнічної культури, а також невід'ємна складова української ідентичності. Образ кобзарян є для українців символічним. Він значною мірою особлює їхню духовну сутність. Власне, саме тому Тарас Шевченко у свій час обрав для своєї поетичної збірки назву кобзар, а його самого стало називати Великим Кобзарем. Сьогодні під кобзарсько-лірницькою традицією прийнято розуміти велику частину української музично-словесної спадщини, носіями якої в минулому були мандрівні, незрячі світці та музиканти, кобзарі, лірники, бандористи. А сьогодні. Її відродженням займаються сучасні співаки та інструменталісти. Сьогодні ми з вами маємо прекрасну нагоду познайомитись з представниками української кобзарської культури, які відроджують та зберігають нашу пісенну історію, національний фольклор та популяризують свої знання та відкриття в цій сфері своєї діяльності. Зустрічайте наші гості з Київського кобзарського цеху Віталій Козаць та. Зразу хочу сказати, що кобзарі в минулому не повертіся. Це були професійні музики, співція незрячі, які заробляли своє на життя на хліб насущні, тим, що вони мандрували україни від села до села, від міста до міста і таким чином несли слово Боже, несли Слово через музику. І ми теж замикромали на артисти. Ми Братчики, представники Київського кобзарського церкву. Ще раз я представлюся з половиною представився, мене звати Віталій Кобзар, це моє прізвище, я родом із Запоріжжя, живу нині і працюю в Ірпені. Дмитро родом із Харкова, живе і вчиться у Києві. І в нас е невеличка така просвітницька е поїздка е вашими прекрасними землями. І я хочу при нагоді подякувати. Вам, всім, дорогі берестянці, якщо правильно говорити, берестинці, так, таку так. за те, що ви знайшли час, сили і породили тим собі натхнення прийти сюди до нас і доєднатися до всієї хвилі кобзарської традиції, яку ми намагаємося нести в люди. Це величезна, знаєте, робота, це величезний вклад усіх вас. У створення нашого завтра. Бо, передусім, ми маємо дякувати, щодня нашим воїнам, які нас захищають в кожної миті, дають нам можливість тут зараз у спокої, в теплі, збиратися і спілкуватися. Це дуже важливо, дуже важливо. І в нас в час її поїздки буде зустріч, я сподіваюся з нашими козаками, ми так само їм трошечки розкажемо про інструменти. Отже. Інструментарі. От у нас сьогодні два інструмента з трьох, третій ми поки що не довезли, тому що ми на них вчимося грати, але ну, в нас їх немає цього інструменту. Це називається Колісна Ліра, у нас його поки що немає, але в нас є з собою кобза і Дмитра Так Також виглядали українські автентичні е інструменти часів 17, -го, 18, -го, 19 -го століття. Ну, 19 столітті ми можемо сказати вже напевно, бо саме в 19 столітті існували такі співці, як Остап Вересай, в Чому здорове заміряти Хведяк okay. Гриценко Холодний. Прекрасні Сластьон, який теж виконував втворення. Він міг грати на кобзарі, це близько кобзаїв. Ми звучимо та новочі теж все це прекрасно колодів цим володієм і знав. Це тому от у нас і така просвітницька розвідчальна місія, бо на сьогоднішній день ми з вами усі живемо і боремося, і коли не усвідомлюємо, що нас атакують симулякри. Дуже часто. Збиття з пантелику, ми йдемо на Магікудись, нам розказують про те, що та, от воно там, так це називається. Дуже часто зараз ми стикаємося з поняттям бандура, що таке бандура, називають бандурою все. Але це не так. Бандура, вона є бандура. Бандура ось ось така була завжди бандура. Що зараз на інтершумі, зараз, поки ведуча, говорила текст і звучала музика, ви всі звернули увагу на музику, так? Так то звучить що? То звучить хаматична бандура, величезна, на 70 з стулу. І вона ніякого відношення не має до того, що ми сьогодні представляємо. Та бандура виникла всередині ХХ в століття, коли більшовики спочатку знищили усіх незрячих професійних обзорів, а потім вони вирішили взятися за рештики. І вони почали довгивати. Але і тих теж переломили, теж перемови. Теж репресовані були майстри інструментів отих великих бандово академічних хроматичних, концертних. Тому потрібно дуже, дуже бути обережними з поняттями, з поняттям дума. Бо ми можемо так само чути, зараз називають будь-яку пісню Дума то дума. Ми сьогодні вам покажемо, що таке. Я без Краслаградську міську раду, що ви зараз говорите про лірних, бандуристів, кобзарів. В нашому місті, нещодавно з'явилася вулиця Бандуристів. І ми цих дуже пишаємося. Да. Чого пишаємося? Тому що у нас історія бандури для нашого міста дуже, -дуже характерна. Ми мали свій народний ансамбль бандуристів. Ми ще давно ми видали видання, скоро його будемо презентувати, він налічив майже 50 років історії, в 1955 році відновив свою роботу батько Юхима Сенченка. Юхим Сенченко, батько відомого українського письменника Івана Сенченка, вчився грі на бандурі ще з Мардиновичем. І тому ця традиція у нас збережена. І для того, щоб зберегти традицію, передати з покоління в покоління. Цю історію про українську бандуру, про українську риву ми назвали одну з вулиць нашого міста, вулиці Бандуристів. А ще у нас у місті зовсім недавно з'явився прогулок Апанас Сластон. І ми цим також дуже пишаємося, тому що прекрасно знаємо, яку роль відіграв Апанас Фластон в встановленні особистості. Поферія та І саме завдяки вона суславим, до нас дійшла історія його життя. Ми маємо видання 1909 року. У нас в музеї у музеї воно зберігається видання, яке розповідає про свідачі української великого українського художника, яким ми пишемося. Ми завтра не зараз говоримо етнографа, фольклориста, нашим Пофея Мартиновича. І ті листи, які ми відкрили Сластона до Мартиновича, там історія нашого міста, там дуже-дуже багато тих сторінок, які нам треба вивчати. Так що ви зараз на сакральній території. І я думаю, що для нас, для красноградців, берестинців, це дуже дуже важливо збереження цієї нашої культурної спадщини, нашого етносу. Як я родиною нашої ідентичності. Спасибі вам за те, що завдяки таким людям, як це мистецтво живе, продовжує жити. Ну а ми будемо зберігати філі, ті витоки, від яких починалось для нашої землі, не і співбандури, ну і спів всього народного. Дякую. Доброго, виготовлення бандури ковзи. Появляє в тому, що інструмент робиться суцільною куска дерева. Можна всередині там сюда, щоб на Микола. Згод, середина, і на монтузочі ввести поло. Обробляється дерево зовні, вирубується корма, видовгується частково середина, а тоді це дерево йде остаточно на сушку. Лінія риф, лінія ску має бути паралельно волокна. Коли Гриберслов передавалося від батька до сина, до онука, то онук робив ті самі інструменти з того дерева, який залог він. Так це збереглося, чи й зародилося тільки у нас. Були основою цієї держави. Чому Кобзар повинен про це співати? Бо це пам'ять. Винні пам'ятати це всі про славу діє своїх, про славу героїв наших. Отож та й ми дожніти пам'ятати, що мілости стану на цій світі хліба солі заживати. Ой, ой, слишив у просьбах щирих молитвах сердечних люто християнського, народу козацького. Який кошує ту тобто, талібурущу в мене, є панцеподібний. На ньому звучать відкриті струни, як на арфі. І скорочення, тобто висота звуку на, на грифі, не змінюється. Тобто гриф є родинарним. Він залежить до людних подібних інструментів. І коли притискаються струни на грифі, в такий спосіб змінюється, їх висота. Виконаю для вас декілька творів, Почну з канту Проже який вивчив за своїм вчителем Ярославом Фрісковим. Хто ніколи з першого разу не вгадає, з чого зроблений з А Ану, вгадайте. З кльун. Клену митра. Клен. А в мене. Злише. З дерева правильно. Злише. Не злипи. Не збереся. До речі, красивий горіх. Ми так ішли, думали грішно. Гроші, гріх. Але не можна, що дерево не можна. Не груша. З груші можна. Доволі таки важко працювати з дручою, бо тверда. Ну так. Футове. Ні, не фруктове. Бересток. Не Бересток. Осин. Не бук. Осина. Осин. Не осина. Осин. Верби, Правильно! Так, це верба. Отже, саме з репертуару Остапова Василя, яка називається правду». Це дуже актуальна річ. Оставлюся, коли я виконував, він перепрошував своїх змагачів і казав, що вона може образити декого хто життя. এডরে কো ওরো ওরো আনান Вся злая, йому німна готі м'ятер від них, не страшен учитель звіробитний. Мелодійне. Сприймайте не тільки слова, сприймайте музику. Ви можете з ображенням закрити очі. Думав про проходили Безродного, безстойного. Дія відбувається. У званому великому вузі козацькому правий берег Дніпра притока річка Базавук. І ось на річці Базавук козаки зустрічаються зі своїми ворогами. Січа. Це царський, ці там однагові війська, гей понажено, а через не знайшу обложено, та й не єдиного тіла козацького одецького, живо.